Політично зараз це так, можливо. Сполучені Штати, тим більше там технологія американська у паливі, там вже завантажено американським паливом значною мірою. Тому з точки зору на рік, на два, я не виключаю, що якщо от відбувається таке припинення вогню, перемир'я, то так, стріляти будуть менше. Але додаткових гарантій, що російський наступ через певний період, спроба захопити нові території не відновиться, тут жодної гарантії. Тому що якщо почнеться новий наступ, станцію просто знову зупинять і американський персонал поїде собі додому. Я думаю, тут такого рівня гарантії. Але зараз політично так, Росія, я, я думаю, що вона б знизила, знизила обстріли і давала подарунки Дональду Трампу, тому що для Росії зараз важливо давати подарунки Дональду Трампу, щоб, щоб відновити, ну, відновити, зняти санкції, відновити, відновити певні економічні проекти.